Доброго дня! Це 24-й урок семплеру. Нарешті сьогодні я можу показати той сюрприз, про який раніше говорила. А сюрприз – це техніка шиша. Вона прийшла з Індії. Інакше її називають дзеркальна вишивка. Коли кольоровими нитками пришивають дзеркальні пластини. Існує багато варіантів виконання. Ось таке плетіння, або таке плетіння, овальної форми, або ось такої форми. В основі лежить така паєтка. Довго шукала таку без дірочки, бо вони продаються з дірками. І щоб вона була нейтрального кольору. Я знайшла в магазині фурнітури. Вже готові шиші. Ось так вона виглядає. Коли на паєтку клеють кільце, яке обв'язали петльовим швом. Залишки клею я сховаю та буду працювати з іншою стороною. Існує декілька варіантів фіксації дзеркала до тканини. Я покажу декілька варіантів. Для початку я поклала паєтку та намалювала розмітку. Розмір паєтки 1,5 см. Робоча товста нитка муліне 80 см. Фіксую нитку всередині кола. Та виводжу її в цю точку. Я притримую дзеркальце, заходжу в протилежну точку та виходжу поруч. Нічого страшного, що дзеркальце зараз рухається. Далі заходжу в протилежну точку, виходжу поруч. Знов заходжу в протилежну точку, виходжу поруч. Заходжу ось сюди Далі роблю ще 4 фіксуючих стібка. Я з'єдную ось ці частинки та ці. Заводжу голку в цю частинку, з'єднала та вивела ось сюди. Зайшла сюди та вивела ось сюди. Тепер з'єдную в цьому напрямку. Заходжу сюди, виходжу сюди. Закінчую тут. Виводжу голку на виворіт. Підготовча частина готова. Далі виводжу голку трохи поруч від точки, де закінчила. Повертаю роботу, підхоплюю ось це плетіння. Бачите, три нитки на голці. Роблю звичайний петльовий шов. Трохи підтягую. Далі відходжу трохи в сторону та роблю петлевий шов в зворотньому напрямку. Знов підчіпляю плетіння ниток та роблю петльовий шов. Знов роблю стібок біля краю кола. Тільки вихід голки там, де сусідній стібок. Мені треба потрапити в цю частинку та знов накидую петлю. Знов чіпляю, накинула петлю, підчіпляю нитки, накидую петлю, підтягнула. Трохи повертаю роботу. Знов чіпляю, накидаю, підтягую.
Знов підчепила, підтягнула. Кожного разу я буду чіпляти плетіння ниток, схеми нема. Це буде 2 чи 3 нитки за один прийом. Ось тут, наприклад, я не можу підхопити дві нитки, тому що вийде некрасивий петльовий шов внутрішнього кола. Бачите, ми формуємо внутрішнє коло та зовнішнє. Тому ось тут я заходжу, чіпляючи два плетіння. Потім знов роблю стібок з петлей. Тут вже плетіння в три нитки підчепила. Закінчуємо коло. Залишилося декілька стібків. Коли ви відчуєте ритм обкрутки, всі стібочки будуть лягати рівненько. Зараз буде останній стібочок, який я ось так підчеплю. Я зімкнула коло, а далі заходжу під внутрішнє коло та виводжу на виворіт. Це виворіт. Далі трохи прошиваю по колу. Відрізаю нитку. Перша шиша готова. Бачите, внутрішнє коло, зовнішнє коло, як плетена корзинка. Готую другий варіант шиші. Розмітка така ж сама. Товста нитка муліне 80 см. Працюємо в два кольори. Одразу зафіксувала дві нитки в центрі. Робоча нитка, якою обкручуємо, я взяла 80 см, бускова 30 см. Вже готова бускова основа. Фіксую нитку на вивороті.
Роблю вузлик, обрізаю нитку. Виводжу нитку в цій точці. Починаю також, чіпляю плетіння в три нитки та роблю петлевий шов. Далі мені треба потрапити в ту ж саму точку. Протягую, залишаю петлю, чіпляю на палець. Виводжу голку поруч та накидую петлю. Підтягнула, далі знов чіпляю плетіння в три нитки та роблю петльовий шов. Зараз мені треба потрапити всередину цієї петлі. Тримаю петлю, виводжу голку поруч та накидую петлю. Знов роблю обкидну петлю. Знов потрапляю всередину петлі. Створюю петлю, виходжу поруч, знов роблю обкидну петлю. Потрапляю всередину, створила петлю, виходжу поруч, підчепила петлю. Ми також створюємо внутрішнє та зовнішнє коло. Тільки зовнішнє коло виглядає як тамбурний шов. Продовжуємо заповнювати наше коло.
Знов потрапляємо всередину петлі, формуємо наступну петлю. Виводимо голку поруч та накидуємо цю петлю. Працюємо до кінця кола. Я майже закінчила, мені залишилося декілька стібочків. Я знов чіпляю повітряну петлю, знов потрапляю там, де була моя нитка, створюю петлю та голку виводжу в центрі першої петлі. Підчепила петлю та заводжу знов в першу петлю. Виводжу голку на виворіт. Це виворіт, трохи прошиваю, відрізаю нитку. Як бачите, всі нитки розташовані по колу. Всередині зафіксовані нитки. На лице внутрішнє коло та тамбурний шов по зовнішньому. Отже, третя шиша. Я зробила обводку, зафіксувала нитку та починаю рухатися по колу швом позад голка невеличкими стібочками. Роблю контур, але сильно не затягую нитку. Знов робоча товста нитка муліне, довжина 80 см. Я закінчила коло та виводжу голку напроти середини стібка. Починаю робити повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5. Я рухаюсь по колу, трохи підтягую нитку. Коли моя голка буде тут, я вставлю паєтку. Бачите, я начебто роблю оправу для нашого дзеркальця. Я зараз його вставляю та продовжую доробляти повітряні петлі. Мені залишилася остання петля. Та я можу перейти на другий рядочок. Я можу продовжити працювати цим кольором або додати інший. Я продовжую, бачите, чіпляю саму першу повітряну петлю та продовжую по колу. Таким чином, кожного разу, трохи підтягуючи нитку, моє дзеркальце міцно фіксується. Це все робиться повітряними петлями. Ось, я майже закінчила. Кожного разу нитку підтягую до центру. Ось, бачите, це буде остання петля, після чого я зроблю маленький вузлик ось так. А далі знов виводжу голку на виворіт, де зможу зафіксувати нитку.
І остання шиша, яка теж потребує обводку. Я знов роблю повітряні петлі, але зараз з великим кроком. Чіпляю на тканині дві нитки полотна. Зараз зробила одну повітряну петлю. Через такий проміжок роблю другу петлю. Повертаю роботу та роблю третю петлю. Пропустила петлю, зараз її піймаю. Повертаю та роблю четверту петлю. П'ята петля, шоста. Беру дзеркальце, роздвигаю петлі та намагаюся поставити в центр. Ось так. Продовжую робити повітряні петлі. Мені залишилося одна-дві петлі. Одну роблю, ще одну. Ось, у мене залишилася остання петля. Я зараз її фіксую та починаю підтягувати к центру. Роблю повітряну петлю та підтягую к центру. Нічого страшного, що паєтка на цьому етапі вистрибує з оправи.
В кожній петлі першого рядочку я роблю нову петлю для другого рядочку. Трохи повертаю роботу, так, щоб нитка завжди була направлена всередину. Виглядає як павутинка. Остання петля переходу на третій рядок. На цьому можна зупинитися, а можна й далі піти. Я починаю робити третій рядок. Кожного разу підтягую нитку до центру. Ви самі будете бачити петлі, в які треба заходити. У вас буде формуватися така павутинка. Схеми нема, як є, так і показую. Ви можете зробити павутинку зі зміщеним центром. Я зроблю невеличкий вузлик, ось тут, така петля, її особливо не буде видно, та виводжу нитку на виворіт через цю ніжку. Там фіксую нитку. Це виворіт. Під паєткою роблю вузлик.
Все, можу відрізати нитку. Ось, 4 шиші готові. Існує багато видів. Є, коли їх декорують як сонечки, можуть оплетати додатковими швами. Ось такі дуже цікаві павутинки, навіть мушлі виплетають. Від себе можу додати, що це класна ідея на літо. На еко-торбинки, спіднички, кишені, якісь прикраси. Тому пробуйте, розважайтеся, не бійтеся використовувати багато яскравих кольорів, комбінуйте їх. Думаю, це дуже цікаво. А ще не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. До зустрічі!